Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас три варіанти. І питання, як пройде двадцять шостий рік, що принесе двадцять шостий рік для вас. Перший варіант, другий, третій. Нагадую, що можна обирати одразу декілька варіантів, можна дивитися всі три варіанти, щось вам відгукнеться. Беріть те, що вам відгукується, бо розклад загальний. Перший, другий, третій варіант, що принесе дві тисячі двадцять шостий рік. Так, скажіть, покажіть, що чекає у дві тисячі двадцять шостому році того, хто дивиться. Що буде? Будуть і втрати, і якісь гарні події. Щось завершиться дуже негативне і дасть рост і розвиток для чогось нового. Так. Ну, мені не подобається цей розклад, треба перекривати. Сила наміру змінює ситуацію. І якщо виходять події негативні, ми маємо право, маємо свободу вибору на них впливати. Тут виходять карти, що вам доведеться з кимось розпрощатися, щось буде зруйновано. Це може бути відносини, стосунки, які зруйнувались. Боротьба тут виходить. Шість пентаклей – відкритий шлях на гроші, шість кубків – подарунки долі. Тобто і погане, і хороше чекає. Також виходять карти якогось, ну, що вам прийдеться відстоювати себе, захищати себе. Так, в когось можливі якісь нові, нові, нові ситуації в житті. Ну, що може бути нове? Народження дитини, наприклад, або нове помешкання, що придбаєте нове помешкання, або нова робота, щось зовсім для вас нове, щось старе, що забирало багато енергії і нервів, енергії і сил, воно завершиться. Але поки, коли воно буде завершуватися, то прийдеться Дійти до кінця, впасти на саме дно. Ось так. П'ять пентаклей. Негативна ситуація з деньгами, потім буде зростання, карта Сонця. Дев'ять мечів, отшельник. Ну, це про самотність, про те, що е, втрата. Чекає в когось втрата. І це треба перекривати. Що ми зараз і зробимо? Вищі сили, прошу відвести біду від того, хто дивиться. Тут на дні колоди карта сила, що треба не руйнуйте то, що маєте, своїми емоціями негативними, стримуйтесь. Життя буде максимально провокувати вас на те, щоб ви проявляли емоції. Вас буде дуже оточення як роздражати. Заперечую, дратувати оточення. Тримайтесь в, в спокої, не звертайте уваги, займайтесь собою, своєю родиною. Тут вийшов рицарь Пентаклей, це друга половинка, десять кубків в стосунках, щастя в стосунках. На негативних людей, ті, які дратують, не звертайте уваги. А я перекриваю, прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота. Вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод, проявляється в вашому житті по волі вищих сил, та буде так. Все зле лихе, нехай вас омине. Буде так і так єсть. Вищі сили, прошу захисту, приберіть всі перешкоди з шляхів, відкрийте шляхи на гроші, на стосунки, на здоров'я. Буде так. Це в нас такий перший варіант вийшов. Дивимось другий варіант. Другий варіант, що чекає у дві тисячі двадцять шостому році всіх тих, хто обирає другий варіант. Що буде? Так, тут жезлів добре. Тройка кубків не дуже добре. Також вийшли якісь нові шляхи. Е, кажуть, що не бійтеся робити новий крок, що у вас є підтримка, підтримка роду, підтримка духів-помічників, що то нове, яке ви заплануєте, яке ви будете втілювати в наступному році, воно вам будуть успіх надавати, всі, всі сили будуть надавати вам максимальний успіх. Карта мир, що ви під захистом і удовлетворення у всіх сферах життя. Єдине, що тут тройка кубків, що можуть завдати якихось розочарувань якихось таких неприємних моментів ті люди, яких ви любите, що трошки буде негативу також трошки вийшло. Туз пентаклей. Відкритий шлях на гроші, відкритий шлях на кохання, на нове, ваші нові плани, ваші нові ідеї будуть реалізовуватися добре, все буде гаразд, не бійтесь робити нові кроки. Ото, що будуть негаразди якісь від людей, які, до яких ви добре відноситесь, яких ви кохаєте, це зараз перекриємо. Так, прибираю негатив, вищі сили допомоги прошу. Приберіть все зле лихе з життя того, хто дивиться. Нехай то, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так єсть. Так. І дивимось третій варіант. Що ж таке? Так, третій варіант. Що чекає всіх тих, хто обрав третій варіант в новому році? Що чекає всіх тих, хто обрав третій варіант? двадцять шостий рік. Що чекає того, хто дивиться в двадцять шостому році? В подвешенном состоянии. А, закритий шлях. Дивіться, ви зараз в дуже негативних емоціях, в низьких вібраціях, маєте на собі магічний вплив. В наступному році ви будете активно з цим боротись, активно пропрацьовувати ці всі моменти. Будуть покращення, тут вийшли стосунки гарні, туз пентаклі буде і туз жезлів. Можливо, ви відкриєте якусь свою нову справу, яка буде вам подобатися, ви будете робити цю справу з задоволенням, і це буде швидко рішучі дії. Вихід із якогось застою. Тут повішений, башня, закриті шляхи, чотири меча, що цей період вже триває досить довго, що вам дуже важко. І буде якийсь прорив, що щось на деякий час буде покращення. Потім знову смерть, карта маг, магічний вплив, п'ять пентаклів, що не вистачає коштів, і ви будете нервувати з цього приводу. На вас є, є люди, які вам вставляють палки в колеса, які вас руйнують. Це треба прибирати, просто чисточки робити.
Захист поставити. Заперечую, ви пропрацьовуєте так карму. Я перекриваю негатив. Тобто в наступному році буде п'ятдесят на п'ятдесят і позитивні моменти, і погані моменти, у вас триває боротьба. Тобто так, як воно було до цього, в тому ж продовження той боротьби, яку, в якій ви зараз. Також на наступному році будуть зміни великі. Та небезпека, в якій ви є, вона мине. І карта Сонце, великий якийсь прорив, надії на зцілення, на покращення, на покращення матеріального стану. Тобто трансформація в наступному році відбудеться у вас, на це у вас відкритий шлях. І е, доля буде е, підкидати всі можливі моменти, щоб ви швидше пройшли цей шлях трансформації і щоб ви були щасливі і задоволені. До когось іде пара, до когось іде улюблена справа, в якій ви будете розвиватися, і ви будете в, на кінець року переможцем, абсолютним переможцем, ви переможете всі свої ці негаразди, і матеріальна ситуація покращиться. Дев'ять пентаклей, що вийдете із періоду застою, безгрошів'я, з максимальним результатом, відкриєте собі шляхи на гроші і задоволення у всіх сферах життя і максимальний прибуток. десять пентаклей. Тобто рік буде важкий, треба буде боротися за себе, і ви це зробите. Ви вийдете в плюс нарешті. Це я заперечую негатив. Перекриваю вищі сили, прибираю всі перешкоди, відкриваю шляхи тому, хто дивиться, на щастя, на здоров'я, на гроші, на стосунки. Все зле лихе, нехай вас омене. Відправляю весь негатив, всі впливи магічні, енергетичні на болота. Там вони схороняться, вас більше не торкаються. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в новому році, буде так і так єсть.